Не кличу в свою осінь ні смуток, ні журбу. Душа ще літа просить і квітів у садку. Душа ще літа просить і квітів у садку. Не кличу в свою осінь ні подруг, ні рідню. Живу у насолоді, світанок свій люблю. Живу у насолоді, світанок свій люблю. Не кличу в свою осінь я спогади свої, а залишаю долі ті спомини живі, а залишаю долі ті спомини живі. Троянди мої квітнуть, радію в літній день. Я не про осінь мрію, про літо чарівне. Я не про осінь мрію, про літо чарівне. Про особливі ранки і ночі у зірках, коли живуть світанки, щоночі в моїх снах, коли живуть світанки, щоночі в моїх снах. Не кличу свою осінь, сама до неї йду, а серце літа просить, у літі ще живу. Не кличу свою осінь, сама до неї йду, а серце літа просить, у літі ще живу. А серце літа просить, у літі ще живу.